Ай-яй-яй. Просто довіртеся моїй пораді, зробіть перший крок, а далі як по маслу піде. Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішня тема буде присвячена тим, хто любить з'їсти зайве. Коли, очевидно, він не голодний чи вона не голодна, але чомусь рука, нога чи ще щось тягнеться до холодильника або до того місця, де знаходяться продукти. Але перш за все я хочу вас попросити поставити вже зараз цьому відео лайк, підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили, тому що це унікальне відео з методом для того, щоб не переїдати, в тому числі вночі. Воно просто зобов'язане отримати велику кількість переглядів. І якщо воно, наприклад, хоча б 20 тисяч переглядів отримає для мого невеличкого каналу на даний момент, це буде прям великий успіх. Так от, що треба робити, якщо вам незаплановано хочеться їсти? Дуже часто люди стикаються із цим під час повітряної тривоги, ворожих атак. Рука тягнеться до холодильника і хочеться щось навернути. Особливо, коли людина має це вдома, да, якісь такі запрещенку, як то кажуть, або не всі ж живуть же ж сам самі і вже знають, що краще просто не купувати, да, таке. А так от людина просто тягнеться до того, щоб зігрішити, як то кажуть. Що ж в цьому випадку треба робити? Роздягайтеся. Я серйозно. Коротше, ви стаєте, знаходите зеркало, і я вам пропоную почати їсти перед дзеркалом. На повному серйозі, в голому вигляді, обов'язкова умова повністю. Ви роздягаєтеся повністю і починаєте їсти. Ви зараз скажете, ні, ну якщо там десь в укритті, там куча народу, а я ж там, типа, там під'їдаю. Ну так давайте, <laughs> беріть зеркало і перед купою народу устроїте екшен. До чого це я зараз веду? Звісно, ми прекрасно розуміємо, що їжа – це давно вже не про голод, а це про спосіб справитися з якимись нестерпними почуттями, з якимись емоціями. І це найпростіший спосіб. Навіть якщо там говорити про всякі чакри, нижня чакра – це там та, що за виживання, да, там відповідає. І коли реально вам загроза вашому життю, тобто такий надмірний такий стрес ви отримуєте, деякі люди починають активно їсти. От, не всі. Або, наприклад, вже будемо про другу чакру, там сексуальні якісь штуки, просто щоб їх кудись подальше затягнути. Людина, що тепло це перекочовує у свій животик, щоб їжа перетравлялася, і вже, і той імпульс вже кудись убіжав. Так от, у чому фішка оцього методу почати їсти голим перед дзеркалом? Ви, скоріш за все, якась поважна людина. А навіть якщо не поважна, то ви вже себе ж поважаєте, так? І особливо, знаєте, це буває, коли там якийсь чоловік, він там якийсь авторитет, Там такий серйозний там батько, або там, ну не знаю, керівник якоїсь компанії, вчитель, лікар, всі так знають. Але він придається оцій пристрасті ночного дожору, як то кажуть, оцього об'їдання. І от представте, ви такий серйозний, звикли в дзеркалі на себе дивитися, коли ви там все в костюмчиках, весь такий серйозний. А тут ви серед ночі стоїте <laughs> з диркою від бубліка в руці. Що це таке? Виникає якась абсурдність. Оце відчуття абсурдності, воно дуже класно перезавантажує. Ви мені, знаєте, зараз скажете, ну що за маячня, не вистачало ще голим там чи голою їсти серед ночі, тим паче, і взагалі, що це за... А я вам скажу, просто довіртеся моїй пораді, зробіть перший крок. Просто от без всяких, знаєте, оцих раціональних думок, чому, що, я ж такий там. От ви просто берете і роздягаєтеся, і перед дзеркалом стаєте зі своєю там цукерочкою, булочкою, в кого там що, да, мармеладкою, шоколадкою, в кого що. І починаєте дивитися в очі отому ночному жерцю або жриці. Не обов'язково, насправді, нічному. Хтось може переїдати там, це знаєте, як оця пресловута система 16/8 або навіть таке є 21/3. Та за ті 3 години можна наїсти стільки, там, знаєте, 5000 калорій запросто, якщо людина має таку схильність заїдати свої якісь емоційні стани. Так от, і ви стаєте перед дзеркалом і дивитеся в очі. В очі отому шикарному чоловіку чи тій шикарній жінці. Скоріш за все, якщо вам дошкуляє той факт, що ви їсте на ніч, наприклад, або просто не заплановано оце, то, скоріш за все, вас щось не влаштовує в тілі. Ви можете бути суперкласним, шикарним, але чомусь вам хочеться, наприклад, схуднути. Так? І ви от стаєте перед дзеркалом і розглядаєте цього шикарного парубка чи парубчиню, <laughs> чи дівчину, чи кого. Розглядаєте. І пробуйте їсти. Можливо, це вас не зупинить. Можливо, не зупинить. А ви дивіться в очі, знаєте, так от, як уявіть, що ви зараз, от знаєте, коли ви просто там десь потяжка їсте або там з кимось розмовляєте, це одна історія. А тут от перед дзеркалом сам на сам дивитесь в очі і їсте. Оцю довгоочікувану там шоколадочку, чи що там ви їсте. Дивіться, дивіться в очі. І знаєте, багатьох людей оцей абсурд може зупинити. Ну, знаєте, коли людина так себе усвідомлює, боже, що це?
Не, оце дожилися перед зеркалом їсти, мені там 30, 40, 50 років, а я оце докотився. А ви спробуйте. Всі ви все одно ходите в туалет, какаєте, пісяєте, і нічого страшного, нічого позорного в цьому не бачите. Тому спробуйте поїсти перед зеркалом, я вам кажу. І ще будете мене згадувати добрим словом. Я дуже дозволяю вам, коли отак от роздягнетеся і будете їсти, мене згадувати. Якщо оця згадка допоможе вам зупинитися, ну це супер. А можливо, ви продовжите їсти і зрозумієте, та класна в мене фігура, навіщо мені оце зупинятися і боятися там за здоров'я, там, да, чи за що? Ну хай, пробуйте, пробуйте. Знаєте, я називала цей такий метод, якщо коли студенткою була, ну це не про їсти голим, метод виключення через насичення. От придайтеся сповна у цьому процесу. Розумієте, в чому ще фішка? Це ж насправді такий певний ритуал відбувається. Тобто ви, коли зазвичай ви знаєте, ага, там в мене цукерочка, там в мене то-то, ви його схопили і почали їсти. Ви навіть це робите вже несвідомо. Знаєте, це як я колись приходила в гості до однієї дуже класної знайомої, яка там десятиріччями зі своєю вагою намагалася боротися. І вона там щось, ну, така начальниця, і починає там по телефону якесь таке, ну, якась там проблема виникла, да, і вона починає щось розказувати. А в неї велика сім'я, і на столі там оця вазочка стоїть там з печивом, зі всім таким. І вона от по телефону щось починає казати, і починає. Я говорю, зупиніться. Ну, там у нас була така програма, ми фітнесом з нею займалися, був намір там не набирати зайву вагу. І вона, я кажу, зупиніться. Вона така, боже, а я навіть не помітила, що я це з'їла, розумієте? Тобто, коли вмикається оцей вже ритуал, тобто ви захотіли там свою там цукерку, бублік, <laughs> дирку від бубліка. От ви получите реально дирку від бубліка. Ви захотіли. Тепер дивіться, яка багатоходівка. Вам треба взяти, роздягнутися, да? Стати перед зеркалом в повний зріст. Не обличчя, ні-ні-ні. От повністю, щоб побачили в себе у всій красі. Зеркало, щоб було отак, прямо. А не от, знаєте, ну, якийсь такий ракурс, де витягую вас. Ні-ні-ні-ні, от натурально, натурпродукт. От. Ну, якщо нема дзеркала, то можна просто, якщо є інший телефон, поставте отак от перед собою. Тільки <laughs> головне, нікому не відправте. Хоча що, можете відправляти, може вас там хтось чекає. Бо от, як там dick pic, тепер буде fat body pic. Така багатоходівка, вам треба стільки всього зробити, роздягнутися. Оце. Знаєте, а якщо вам, скажімо, у вас там велика сім'я, маленькі діти бігають, у вас однокімнатна кімната, от як це зробити, квартира однокімнатна? Як вам оце все зробити? А от спробуйте. Нічого не знаю, купили велике зеркало або позичили в когось. Взяли, зробили замок на кухні. І всі свої пориви, діти там, може, плачуть, скачуть, нічого не знаю, вам хочете їсти, взяли на кухню, поставили оце зеркало, роздягнулися і созерцайте, як ви оце їсте.
Пробуйте, пробуйте. Знаєте, <laughs> мені зараз згадалася, така картинка була, така жіночка, як бабка така, знаєте, намальована, але там типу, як просто хусточка від бабки, а все інше там така розпутна намальована. І там написано «Знімаю порчу». І таким, знаєте, виділено червоним кома поставлена. «Знімаю, кома, порчу». <laughs> Ну, я про те, що я вас сьогодні не буду портити, <laughs> не буду псувати, навпаки. Я думаю, ви будете дуже вдячні цьому досвіду. Головне пробувати. Знаєте, тут просто треба відключити на першому етапі голову. Це як, ну, знаєте, як от буває, ой, ну що я там буду присідати, я що там не можу. Ні, отак от і тут. Просто віднесіться до цього, як до вправи. І що тут такого, ну, голову, я ж кажу, як там вам треба покакати, ви спокійно там собі штани знімаєте і це робите, так? А це ви їсте. В кінці кінців теж будете какати, <laughs> коли поїсте. Але ми зараз про початок, да? Може, до цього дійства не дійде. Тож ви знайомитесь із собою, в очі, обов'язково в очі дивитесь цій нічній жриці чи цьому нічному жрецю. Дивитесь, дивитесь в очі. І їсте, і їсте. І обов'язково, коли ви спробуєте, напишіть в коментарях, що ви відчуваєте. Чи вдалося вам зупинитися? Чи навпаки ви зрозуміли, що класний досвід, тепер буду <laughs> завжди і вдень, і вночі це робити, в укритті буду <laughs> носити з собою дзеркало, устраювати екшен для усіх інших. <laughs> Екзибіціоністський такий, да? Давайте, напишіть обов'язково. До речі, якщо дуже хочете мені подякувати, у мене там є в профілі баночка на розвиток каналу, також можете подякувати. Я, знаєте, вам хочу сказати, що цей досвід, ще можна, знаєте, його як скомбінувати з фітнесом. Припустимо, ви, скажімо, взяли оцей свій бублик, зефірку, <laughs> шоколадку, ковбаску, може, бо вночі також вона, знаєте, зайві калорії. Взяли, подивилися на себе в дзеркало і якось не захотілося їсти. То візьміть ще, раз пішла така п'янка, як то кажуть, почніть присідати, продовжити в тому ж виді, в голому. Присідайте, махати ногами, побачите, як там рух ваших <laughs> жирків, якщо вони є. Якщо нема, то може ви просто зрозумієте, що класно, зараз піду ще заточу щось. Бо я до чого веду? Бо багато речей ми робимо на автоматизмі. Ну, до чого це? Потім важко прокинутися, якщо там вночі це відбулося. Потім оце у когось там акне одразу від цього починається, зайва вага, все, от замкнене коло. І ви в результаті не виходите з цього замкненого кола. Тому спробуйте розірвати це замкнене коло просто тим, що ви Пообіцяйте мені, що ви сьогодні чи наступний раз, коли у вас буде такий імпульс, це зробите. Якщо зараз немає такої можливості, то організуйте собі такий куточок, де ви зможете там, поки там діти і всі інші, хто є в квартирі чи де ви можете усамітнитися і отак от такий ритуал провести. Спробуйте. І обов'язково поділіться цим відео з іншими людьми. Нагадую, я дуже хочу, щоб це відео набрало велику кількість переглядів, бо я дуже старалася. Момент такої абсурдності, що ви думаєте, господі, оце я про це мріяла чи мріяв? Зараз ото серед ночі стояти з диркою від бубліка в руці. А в цей час могла б чи міг в такому вигляді стояти перед там тією шикарною там жінкою чи цим шикарним чоловіком. А може цей чоловік чи жінка взагалі у вас тут під боком є, але ви чомусь проміняли його на оце їдло. Непорядок. І насправді, що відбувається ще в цей момент? Ви дивитесь, і знаєте, ми себе ж знаємо, як таку, от особливо якщо у вас там якийсь статус вже такий в соціумі, це що називається? Це називається персона, тобто те, як ми себе в соціумі позиціонуємо. І тут ви коли дивитесь, ви ж звикли на себе дивитися в дзеркалі, коли ви там в костюмчики вже перед виходом, все зазвичай так. А тут виступає на сцену ваша тіньова сторона. В такому ракурсі ви ще себе не бачили, з бубликом вночі чи з чимось там, да, голий. Професор, професор, доктор наук. Стоїть з бубликом серед ночі, як отой маленький хлопчик, як ота маленька дівчинка, яка в дитинстві обкакалася. Нічого поганого в цього нема. Ми маємо усвідомлювати свої тіньові сторони і приймати їх. І ще є така порада від мене, ви обов'язково збережіть це відео, десь в закладочках, десь. І тому що дуже важливо повертатися до нього регулярно. Один раз подивитися, це буде, знаєте, таке шоу. Подивилася шоу і забула, взула і забула. Ні! Обіцяйте мені, що будете переглядати це відео знову і знову. Ви скажете, ой, це така абсурдна рекомендація, але вона дієва, друзі, вона дієва. І чому я кажу переглядати це відео? Знаєте, це як пресловуте є, скажи, що вона свиня, десятий раз скажеш, вона на десятий раз вже захрюкає. Так і тут, коли ви щоразу таку абсурдну ситуацію будете себе повертати, не боятися, будете чесними з собою чи чесною з собою, то рано чи пізно просто не витримаєте напругу від цієї абсурдності, такого дійства, і замислитеся, нащо я оце, нащо мені оце їсти? І розумієте, і щоразу у вас формується такий рефлекс вже, що ага, я хочу з'їсти вночі там булочку. У вас згадається оце вся ваш сюжет, як ви голий, ото стоїте, оця картина, все. Знаєте, це як мені сподобалась одна фраза однієї, ну, української там лікарки. Як ви не набираєте вагу? Вона каже, А я одного разу зрозуміла, що всі цукерки ми з'їли в дитинстві. І я дуже мало що таке їм із шкідливого, як то кажуть, да? Але є такі деякі, от прям конкретно, що я б іноді могла б. І я така думаю, може зараз так, чуть-чуть. Але я така згадую, вона така струнка від природи, і вона собі каже таке, да, що всі ми цукерки з'їли в дитинстві. І я ота, яка дуже схильна до набору зайвої ваги, і я оце буду... Тобто вона може витримати, а я не можу. Що це за непорядок, так? От. І це дуже класно зупиняє, але це не про заборону. Це про те, що я просто обираю не робити це. Якщо я згадаю, ага, ми всі цукерки з'їли в дитинстві, але я зараз також хочу. От хочу повернутися в дитинство. Нормально, купила я все. Точно так же, як ви дивитесь оце в дзеркало, в голому виді, стоїте з цим своєю булкою, бубліка, <laughs> диркою від бубліка, а могла бути б якась там жінка, скажімо, чи чоловік, чи ще там щось перед вами, а ви оце наодинці з бубліком бавитесь. Що це таке? Я зараз вас не присоромлюю. Насправді так, коли ви себе побачите так в дзеркало, в такому абсурдному, такому, знаєте, коли ви ще такий серйозні, вам так всі дзвонять, такі ви всі на розхват. І тут ви на розхват від цієї цукерки. Вона вас захопила. Виходить, люди рік не можуть там до вас потрапити там, на прийом якийсь, там, бо дуже серйозний якийсь там начальник, всі там вас бояться. Але ви чомусь такий чи така беззахисна чи беззахисний перед цією цукерочкою. Ай-яй-яй. І ще, я знаю, що багато з вас, навіть якщо почнуть це робити, вони подивляться, роздягнуться, швиденько обернуться і почнуть їсти, не дивлячись в дзеркало. А ви спробуйте все ж таки продовжувати. Спробуйте. Бо, ну, кому ви брешете? Мені насправді все одно. Ви їсте, там, переїдаєте, не переїдаєте. Ви ж самі потім вже кажете, о, я не можу там схуднути, мені заважає те, що я не можу. Тож, кому ви брешете? Ото, що ви роздяглися, вже перший крок зробили, а не зробили другий, коли вже просто можна було поїсти перед дзеркалом, або просто взагалі відкласти це, або поприсідати, це третій крок, 20 разів подякувати собі оцим рухом. От. До речі, коли ви будете присідати, у вас же ж також там піде кров до всього тіла, там розгониться, знову ж ті чакри, чакри, да? Так вас хотілося за тою там нижньою, да? Коли вам страшно, коли вам чи що, оце ж виживання, виживання, або там секс, коли ви відсутність його заїдаєте, ви хотіли в животик. А так ви порухали, що задіялися сідничні м'язи. Ну, якщо вам не можна присідати, то вам точно можна помахати руками, ногами. Тобто по тілу розільється якось кров.
Бо якщо ваші зуби, ваш рот, може без зуби навіть, здатний зараз оце жувати, то я впевнена, що ваше тіло якось порухатися також може. І ще раз повторюсь, що це працює ще за рахунок того, що це незвичне місце, незвичні обставини, фактично цілий ритуал. Треба додаткові дії зробити. Коли ви так просто на автоматизмі взяли, хапнули, навіть не амнезія була, да, що я там, як я туди попав. А тут вам стільки багато кроків треба зробити. Ну, це взагалі насправді про чесність із собою. І про силу. Про силу волі, ту саму силу волі. Але про це в мене ще буде дуже багато відео на каналі, тому всім раджу підписуватися, продовжувати переглядати моє відео і ділитися максимально із тими, кому це також може бути цікаво. А ще, можливо, коли ви перед дзеркалом все ж таки почнете їсти, то ви побачите в цьому ціле мистецтво. Ви спробуєте, окей, не треба відмовлятися. Ви почнете смакувати оцим нічним чи денним, чи коли там позаплановим, в будь-якому разі, так, їдлом. І ви відчуєте оце мистецтво, мистецтво смакування. Хочу сказати, що, знаєте, це взагалі ще дуже корисно. Наприклад, от є такі речі, я думаю, у кожного майже є, що вони от таке не одягають, так не роблять, так себе не поводять. І дуже класний експеримент от спробувати носити те, що ви не носили раніше, робити те, що ви не робили. Це так розвиває і мозок, і взагалі це дає такий, знаєте, новий поштовх. І це і від сумного настрою вас також розвіює. І головне, от в цьому методі ще запам'ятати оті очі. Оті очі людини, що дивиться на вас з дзеркала з оцією цукеркою. Запам'ятайте ці очі і згадуйте їх щоразу. Якщо не можете запам'ятати ці очі, то включаєте це моє відео і переглядаєте знову і знову. Підіймаємо мені перегляди, глибину перегляду. Бо треба ж мені тут якось канал, щоб розвивався. А то що? Я стараюся, і що, дарма? Ні, так не піде. І уявляєте, оце ви про це мріяли, що ви там, скажімо, жінка чи чоловік в самому соку. А якщо ви дивитесь моє відео, то ви незалежно від віку, бо в самому соку. І оце ви, вночі стоїте оце голий з бубликом, ну, друже, або подругу, в самому соку. Оце гаяти час на оцю булочку. Боже, куди я попав чи попала? Що за театр абсурду? До чого докотилася? Просто зробіть цей перший крок. Їжте голим і перед дзеркалом. Друзі, нічого не знаю, це відео має набрати велику кількість переглядів. До зустрічі!